Недаремно кажуть, що вода – це основа життя, але якість рідини, яка тече з кранів мешканців великих міст, часто викликає сумнів. З нагоди Всесвітнього дня води, що святкувався кілька днів тому, ми поцікавилися у місцевих санепідеміологів, що ж п'ють мешканці Тростянця.
Для нашого району в основному це використовуються підземні води. Підземна вода використовується для облаштування водопроводів, а також облаштування шахтових колодязів і трубчастих колодязів. Результати досліджень, які проводила санепідстанція, органи Держсанепіднагляду, а зараз називається Тростянецьке відділення Державної установи Сумський обласний лабораторний центр, свідчать про позитивну динаміку щодо якості забезпечення населення як міста, так і району в цілому питною водою.
Санепідеміологи запевняють, що за останні кілька років якість води у комунальних водогонах міста значно покращилася.
Так, якщо ми у дві тисячі вісьмому році, це п'ять років назад, мали невтішні результати дослідження проб питної води за органолептичними та фізико-хімічними показниками, і цей відсоток незадовільних проб складав десь близько сорока восьми відсотків, то зараз за цими показниками маємо лише вісім і одна десята відсоток. Це за результатами досліджень за минулий рік. Це вода, яка подавалася комунальним водогоном, який підпорядкований комунальному закладу Тростянець Комунсервіс. Ну, в, в основному це негативні результати досліджень були по таких показниках, як каламутність та вміст заліза. Але із року в рік у нас покращується санітарний, санітарно-технічний стан водогонів, прокладаються нові водогони, проводиться заміна металевих труб на більш сучасні пластикові, і це дає, дало свої позитивні результати. Слід також відмітити, що за останні три роки, за даними наших бактеріологічних досліджень проб питної води, у нас не відмічаються негативні результати. Тобто вода подається населенню гарантованою в епідемічному слові значенні.
Як же вдалося досягти таких вражаючих результатів? Про це розповідає міський голова Тростянця Юрій Бова.
Тема водопостачання і належної якості води є одною з головною в діяльності Тростянецької міської ради.
Значить, для цього розробляються щороку певні заходи. Ну і саме головне, яким чином покращити воду в першу чергу. І друге це питання – це надійність водопостачання. По покращенню води, ну, перше, що ми зробили у місті Тростянці, це ми відмовилися від так званих башт Рожновського, в якому, ну, було накоплення в резервуарах води, да, тобто двісті п'ятдесят кубові ємкості на центральному водозаборі, трохи менше на інших водозаборах, набиралася водою. Ми розуміємо, що ті башти будувалися в п'ятдесятих роках минулого століття, і там є і бруд, є і іржа, є і інші різні речовини, які, ну, собственно говоря, і частково загрязняли цю воду. На, наразі ми зробили таким чином, що по кожному водозабору у нас е, сьогодні встановлені системи, автоматичні системи управління е, насосами, і вода подається безпосередньо із свердловини до водомережі, тобто не через башту. Тобто те, що ми викачуємо із-під землі, ми зразу даємо у водопровідну мережу. Саме завдяки цього змінилася серйозно на краще ситуація по якості води, що, чому підтвердженням є останні три роки, за даними СЕС, у нас згідно нормативів вода в водомережі міста по тим водогонам, які є комунальними.
Але не до всіх водогонів Тростянця міська рада має стосунок.
У нас в місті взагалі є водогони некомунальні, тобто є Баранюк, постачає воду населенню, Агроспецбуд постачає воду населенню, частково там певним домам, постачає воду населенню частково на вулиці Нескучанській, е, лісхоз, одному будинку п'ятиповерховому по Нескучанській постачає центральна районна больниця. Е, Так, хто у нас ще постачає воду? Залізниця постачає воду по вулиці е, Грішина, Будівельна, значить, е, по частково Горького і так далі. Тобто у нас кілька водозаборів, які, ну, так називаємо відомчі. До них відношення Тростянецька міська рада не має, їх контролює СЕС, значить, і відповідні приписи їм дає на усунення тих чи інших недоліків.
Якість води у відомчих водогонах, стверджують санепідеміологи, дуже погана.
У нас є вісім відомчих, відомчих водогонів, ну, основні це Держлісгосп, лісодослідна станція, агрос, Тростянецький агроспецбуд, бивше, бувше підприємство ЗАТ Ворскла, ну, інші ще відомчі водогони. Там вода контролюється теж завдяки укладенню угод з лабораторним центром, з Тростянецьким відділенням лабораторного центру. По договорах вода досліджується, але по Таких фізико-хімічних показникам, як я вже говорила, органолептика, каламутність, вміст заліза, вона не завжди відповідає вимогам державних санітарних норм і правил.
Якість води у комунальних водогонах, за висновками компетентних організацій, значно вища від відомчих.
Це цілком підтверджено лабораторними дослідженнями. І ті проценти, ті відсотки, які ми мали п'ять років тому, я вже сказала, що по фізико-хімічних показникам по вмісту заліза, по каламутності було сорок вісім відсотків, а зараз маємо вісім, то це вже є динаміка, позитивна динаміка. А те, що по бактеріологічних показникам, то це взагалі люди можуть споживати воду без ніякої боязні. І
Однією з умов подання споживачам якісної води, стверджує міський голова, є своєчасне обслуговування мереж та ліквідація аварій.
Звісно, є такий елемент, як своєчасність всіх цих аварійних ситуацій, адже ну, ми розуміємо, що якщо є порив, да, в якоїсь водомережі там, діаметром сто п'ятдесят міліметрів, і через цей порив, звісно, вода забруднюється, ну, через контакт із земною поверхнею, то, звісно, завдання швидко його устранити, це, ну, знайти, устранити і намагатися не, не допускати таких поривів, ну, їх кількості. То у нас нема таких, допустим, випадків, що там по десяткам днів біжить вода, і як тільки ми знаходимо або поступає до нас інформація, що десь є порив, ну, наступного дня, максимум через день виїжджає аварійна бригада, якщо вона не зайнята в іншому місці, і максимально стисло ремонтує ці водозаг-, цей водогін, щоб уникнути контакту з землею. Два рази в рік відбувається хлорування водозаборів кожного. Згідно графіків, є графік хлорування, для того, щоб, ну, скажімо так, ті якісь е, речовини, які є на сьогоднішній день десь там на трубах, то в даній ситуації, щоб вони, скажімо так, загибли, ті біо, всякі різні домішки і так далі. Тобто вода повинна відповідати біопоказникам і там якимось там хімічним показникам. Да?
Тим часом думки тростянчан щодо якості питної води в місті розійшлися. Одних все влаштовує, інші хотіли б покращень.
Ви задоволені якістю води водопровідної в нашому місті?
Ні, не да.
А чим вона вас не влаштовує?
Ну, ржавчина в трубах. Стара.
А в якому районі ви мешкаєте, яким водопроводом користуєтеся?
Труби.
В центрі?
Ну, ось цим на.
Центральним, так?
Да.
Не, не задоволений.
Не задоволені?
Да.
А чому?
Ну то, що м, постоя робиться, світ міняє.
А ви користуєтеся водопровідною водою, чи з колодязів, чи з криниць?
Водопроводна.
А задоволені ви якістю?
Хороша.
А в якому районі міста ви мешкаєте?
Вот тут.
То, то це центральний водопровід, ви користуєтесь комунальним, так?
Да, да, да. Вона же з гори йде.
Не зовсім.
А чим не задоволені? Що вам не подобається?
Ну, до- допустим, я живу в гаю, і там водичка не ахті.
Ви е, з колодязів користуєтесь водою, так?
В-
Чи водопровідною?
Ні, водопровод є, а колодязь запасний.
Мгм.
Так, ну а взагалі, звісно, треба міняти комунікації. Тут вже ну, давно і давно вже все.
А е, чим от вода вас не влаштовує? Якийсь чи осад, чи, чи запах, чи мутна, що?
Ні. А, ну як? Як вам сказати?
Чи на смак, можливо, не така?
Ну, а?
Чи, можливо, на смак не така?
Ні, ну, ну, не, не та ж, да. Утром береш, вода із запашком таким, розумієте?
Всіх незадоволених якістю води в комунальних водогонах санепідеміологи заспокоюють – вона відповідає існуючим нормам.
І деяке ствердження жителів міста про те, що вода непридатна для пиття або вона неякісна, стверджувати ніяк не можна, тому що все це підтверджено в динаміці лабораторними дослідженнями.
Традиційно мешканці нашого міста вважають, що у колодязях вода значно краща, ніж у водопроводі.
А де краще вода, з колодязя чи водопровідна?
Ну, колодязь, для чого ми його і будували, чистимо за своїми силами.
А як часто чистити колодязь?
А?
Як часто колодязь чистити?
А. Рідко, тому що як, просили ми, щоб нам почистили, ну, в тому році, правда, приїхали, трошки зробили, а в основному ми своїми силами.
Ну, а рідко це скільки? Раз в рік, раз в два роки?
Раз, раз за два-три роки.
Спеціалісти з таким твердженням зовсім не згідні.
Як лікаря-гігієніста мене турбує якість питної води, яку споживають наші жителі міста і району із шахтових колодязів громадського харчування. Добре, що на державному рівні зараз існує багато програм. Це і питна вода України, і сільська криниця, які на перспективу повинні фінанс, фінансу, завдяки фінансуванню, вкладенню коштів повинно покращитись значно питне водопостачання в сільській місцевості. Але проблема нітратного забруднення – це основний показник, по яким не відповідають проби води, то залишається цей показник дуже високий, до тридцяти — тридцяти дев'яти процентів проб не відповідає вимогам державному, державним санітарним правилам. І навіть ті заходи, які вживають органи місцевого самоврядування, як благоустрій колодязів, очищення, дезінфекція, такого результату не дає. Тому нагальна проблема як- якою повинні наперед займатися, на майбутнє займатися і органи місцевого самоврядування, органи влади, це дійсно забезпечити населення водою із джерел централізованого водозабезпечення. Адже підземна вода, вона най-, найкраща і за фізико-хімічними показниками, і за бактеріологічними показниками. А саме головне, що та вода, яка зветься міжпластовою, це взагалі ідеальна вода.
Поки санепідеміологи пояснюють тростянчанам, яку воду в місті можна пити, а яку ні, у міської ради інші турботи, адже не лише якість водопровідної води, а й стабільність її подачі відіграють важливу роль для тростянчан.
Робляться, крім того, робляться заходи, яким чином, як я сказав, вже зробити надійність водопостачання. Тому що мало давати воду якісно, треба давати, щоб вона, щоб вона була кожну годину максимально і так далі. І от в даному випадку ми робимо, наразі зараз зроблена схема водопостачання міста, проєктна документація. Тобто ми плануємо закольцювати всі водозабори по місту Тростянцю, ми плануємо збудувати новий водозабор по так званому нашому царському селу, ну, це район, район Нескучного. І як я бачу, це дасть можливість не просто поліпшити стабільність водопостачання, а і покращити його ще краще якість зробити в центрі міста Тростянця, тому що, ну, ми розуміємо, ми то качаємо із, із свердловини воду, да? І якщо там хтось із людей, допустимо, сьогодні скаржиться на неї, то він, він повинен розуміти, що зробити чистішою, чим вона є під землею, це дуже важко. Це треба встановлювати соответствуючі станції дополнительної біоочистки, там, хімічної очистки і так далі води. І вона тоді буде мати, ну, певний смак, який вона має там в Донецьку, в Харкові і так далі. І з крана її ніколи пити не, пити не будеш, коли вона проходить ці всі ступені очистки. Вода повинна бути водою, от, а не якимось там хімічним елементом, з якого вбили все, все живе, що в неї є. От, тому в даній ситуації, е, але ми повинні розуміти ще одне. Місто Тростянець знаходиться в такому в котловині, ну, в, в котлу, скажімо так, і перепади висоти у нас відбуваються між мікрорайонами міста на рівні шістдесят метрів. Тобто вулиця Відродження знаходиться на шістдесят три метри нижче, ніж вулиця сьогодні Комінтерна чи вулиця Фурманова. Тобто на сьогоднішній день, якщо водозаборна Фурманова, там глибина скважини достатня, а за рахунок природного фільтрату, який є, скажімо так, в нашій землі, вода очищається, то на вулиці Татаренка на водозаборі свердловини значно меншої глибини, і, звісно, вони качають воду так звану поверхову, і отсюда їхня якість. Саме тому у нас сьогодні саме такий, як на мій погляд, ну, найменш забезпечений якістю водозабор, це центральний водозабор по вулиці Татаренка. Да, він відповідає певним нормативам, але, ну, люди нерідко нарікають, що є якийсь такий, знаєте, Запах болота або щось, ну, щось типу такого, якийсь, якийсь такий йде. Ну, не завжди воно буває, але я так розумію, от зараз весна, коли буде тає сніг, воно піде все в землю. І, звісно, восени, коли йдуть дощі, серйозні цикли дощові, тоді теж вода максимально йде в ці водні горизонти. Саме тому завдання стоїть сьогодні перед нами зробити все, щоб поступово перейти із цього центрального водозабору на цей водозабор Нескучного, зробити, будувати, ну, із року в рік водомережі нашого міста таким чином, щоб закольцювати ці водозабори і, врешті-решт, десь у дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому році повністю відмовитися від центрального водозабору, а всю воду подавати з Нескучного. Це значно краща вода, Нескучного по, ну, органолептичним, здається, нас так називається воно показникам і фізичним показникам, вона є найкраща в місті на сьогодні по цим свердловинам. І в даній ситуації ми розуміємо, що цю воду якраз з-під землі ми повинні достати. Тим більше вона знаходиться, от свердловина, що ми зараз проєктуємо, вона буде під е, так званим якимось там юрським горизонтом, під меловим, там, там є, ну, ми зрозуміємо, слої, слої землі, там і глина, і пісок, і все інше, потім далі йде метрів п'ятнадцять-двадцять слой мела, а, після, а потім і навіть скважина пробурить цей слой мела, а під мелом вже буде там річка підземна. І от після підземної річки буде качатися вода. По суті діла, така задача наша зробити, тоді ми, ну, скажімо так, зможемо вже повноцінно говорити про те, що ми зробили все, щоб тростянчани пили ідеальну, ну, воду, яка у двадцять першому столітті може бути. От. Іншого варіанту забезпечення води в Тростянці немає, ну, як, якісно. Брати її з річки Боромля, ну, це взагалі утопія. І я ж говорю ще раз, я сам мешкав в Харкові п'ять років, з крана воду пити ніколи в житті не можна, максимум там посуду не мить. Поэтому в даній ситуації, от, таким чином, чином ми бачимо цю ситуацію. Звісно, ще працюємо над тим, щоб, ну, ставити там певні насосні агрегати і тому подібне. Це вже мова йде про е, надійність забезпечення водопостачання і так далі. Ну, зараз багато розроблено заходів по водозаборам у нас. Ми кожен рік їх для себе ставимо такі певні плани. Е, і от я приклад назву такий один, щоб люди теж розуміли, що ми не сидимо просто так, знаєте, дивимося в потолок і все. Наприклад, електроенергія, яка використовується на, на підйом води. Да? Так от, на центральному водозаборі на вулиці Татаренка, щоб підняти один куб води, використовується електроенергії на одну гривню двадцять одну копійку. На водозаборі по вулиці Фурманова, щоб підняти і дати людям воду, один куб води, використовується, ну, в середньому, використовується сімдесят дев'ять копійок електроенергії. Тобто на п'ятдесят, на, на п'ятдесят одну копійку дешевше піднімати воду наверху і давати її під своїм тиском вниз, ніж сьогодні в низині її качати, потім давити на п'ятий етаж, знизу вверх і тому подібне. Тому ми повинні, знаючи певні елементи фізики, Ми повинні зверху вниз давити воду, тобто, а, а не знизу вверх. Тому це удешевить ці всі затрати, зробить дешевший тариф, дасть більшу надійність, дасть більшу, скажімо так, економічність цього процесу, менші тарифи і більшу якість. Таким, таким чином відбувається наша робота.
Ви чули казку про живу та мертву воду? Якщо так, то вам приємно буде дізнатися, що жива вода насправді існує. І не десь далеко за морями, горами, а саме у нашому місті.
Вода на, по вулиці Зарічній, на перекалках, як ми вже всі знаємо, вода, вода ця ніколи не міняє свої, своєї якості, своїх показників. Вона м'яка по органолептичним показникам, присмак, запах, запах, кольоровість, вона відповідає вимогам санітарного, вимогам державних санітарних правил. Тут немає нітратного забруднення і це вже вода гарантована. До таких же показників прирівнюється і якість води в Криничному. За останні роки там теж проведено благоустрій цих, цієї криниці. В Нескучанському урочищі також вода являється якісною, але там просто треба провести благоустрій цих криниць після зимового періоду. Тому якість води контролюється Держсанепіднаглядом, і люди можуть, можуть бути впевнені, що споживатимуть вони її якісною.
Якісна вода – основа здоров'я. І як би пафосно не звучала ця фраза, вона є правдивою. Більшість мешканців Тростянця з цього приводу можуть бути спокійними. Вони користуються водою, що відповідає всім нормам. Висновки спеціалістів переконливо це доводять.